Доброго дня, шановні майстри та майстрині і поціновувачі вишивання. Продовжуємо відео огляд журналу "Настуня", видання номер 4, вишита фото, вишита робота. Моя авторська схема мною, мій відшив, моє фото, плюс дообробка дизайнером верстки. От, тобто Photoshop Forever. А далі дивимося, що в нас змінювалося по тому, як робився видання. Тобто слово від автора традиційно, такий от креативний листочок і, власне, мій вірш. Осіннє листя опадає, вона стоїть, його чекає і не дочекається, мабуть. Листки пожовкнуть, опадуть, несвоєчасність, так буває, лиш листя вчасно опадає. Вкриває землю, немов килим, вона не стрінеться із милим, а хтось кохану не побачив, за щось провини не пробачив, з дощем разом тепер заплаче, все байдуже, та серце плаче. Серед осіннього жалю про щирість душ я вас молю. Не так важлива принциповість, як щирість і жалю раптовість, поблажливість в потрібну мить всесильно долю вам змінить. Вірш, власне, мій, дитячий, тобто цей вірш я написала в дитинстві, але опублікувала вже лише в журналі "Настуня", як і більшість віршів. Вони були написані в різний час, щось безпосередньо під час роботи над журналом. Ось та небагато <clears throat> кількісна реклама, в даному випадку це реклама виставки, в якій ми приймали участь. От, а далі інформація по конкурсу. Далі схеми, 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 і ми розвивалися, ми дорослішали. Це схема із фотороботи, зробленої в парку. От, далі наше ведмежатко. От, була така ідея, мені подобалось таке вишивати, мені подобалось таке розробляти по принципу <clears throat> вітражів. Ось безпосередньо бабка. Ось, до речі, з приводу того, що це бабка, а не стрікоза, теж було дуже багато дискусій з читачами, і це було дуже показово, тому що саме на цій роботі я зрозуміла, наскільки зросійщене наше населення, наскільки ми не знаємо своїх звичайних назв. І попри хейт <laughs> Ангелика в попередньому номері, ми продовжили їх друкувати, тому що Будь-що може мати різний погляд, от, і будь-що не варто сприймати аж надто серйозно. До того ж, у Всесвіту і в Бога почуття й гумору найкраще. Людям до Бога в плані почуття гумору дуже далеко. Я вам про це можу багато цікавого розповісти. Так, ось ці метелики. Це, власне, з цих двох робот розпочалася моя любов до метеликів. Потім у нас багато в яких роботах були метелики і багато в чому використовувалась така ідея. Ось тіні, тобто взагалі роботи в одну нитку чорної я дуже полюбляю. От. <clears throat> Тут в нас ще є анонс п'ятого номера. В п'ятому номері ми, а саме я молодець, дотрималися анонсу, і вже потихеньку розуміли, що це важко. П'ятий номер, от, власне, після всіх численних переїздів, це єдиний примірник <laughs> страшненький і пошарпаний, який зберігся. От, <clears throat> ось наш ангелик кумедний, ось наші овали квіткові. І ось така цікава робота з вовками. Не шукай в чужих очах розради, а в порадах відповідь ясну. У душі чужій свої розради, а у світі істину одну. Не шукай легких доріг, не треба, не завжди коротким буде шлях. А легка стежина не для тебе, істину шукай в своїх думках. Не чекай, що доля посміхнеться, зваживши усе, вперед іди. Лиш теплом у серці хай озветься задоволення від власної ходи. От, <clears throat> скажімо так, в моєму житті була така цікава <clears throat> історія, цікава в лапках. Вийшов 10-й примірник нашого видання, і одна пані, ім'я якої я не хочу називати, вона не варта того, запросила мене на презентацію власної книги. Що цікавого було в цій історії, крім того, що пані була партійним діячем і екс-депутатом Верховної Ради є, цікавого у презентації цієї книги було то, що вірші в її книзі були написані мною, але видані під її ім'ям. І це була перша ластівка того всього жаху, з яким мені доводиться жити, коли мої роботи видають за свої інші люди. Це дуже прикро. Чому? Тому що насправді кожен може розвиватися, кожен може творити, кожен може створювати неповторне, а не падати так низько і привласнювати кимось зроблене.
А далі тут віршик, який я вам хочу зачитати. «Із світла й тіні чорнобілі, із чорно-білого життя, життя нахабне і несміле, від вічності, від майбуття ніхто не скаже, де початок, ніхто не певен, де кінець, і серед безлічі загадок, які уже створив Творець, містична суть міститься в слові, і сила створення в думках. Всі рішення знайдеш в любові, і втілення в твоїх руках». Ну, власне, те, що я вам і намагаюсь сказати, що кожен з нас є унікальним, кожен з нас має творчу нотку, і кожен з нас має неймовірний потенціал. Просто чи хочете ви працювати над цим потенціалом, чи згодні ви побачити в собі те, що у вас є, чи вам простіше покористувати когось. А як я вам вже говорила, в Бога дуже цікаве почуття гумору. І от розплата за подібні речі, вона ніколи не оминає такого творця в кавичках. Так, це рушник АВ2, власне кажучи, один із найходовіших і, скажімо так, таких рушничків, які складався швиденько на одному диханні, і після <laughs> якого мені було далі створювати рушники доволі складно. Мені він здавався таким бездоганним і неймовірним, що далі було дуже тяжко працювати над рушниками. От вам і будь ласка. Ми самі створюємо собі якісь обмеження. От, до того ж, хочу вам наголосити і розказати історію, що коли мені говорять, яка я талановита, я ніколи з цим не погоджуюсь. Тому що до того, яка я є, я доклала велику кількість зусиль, велику кількість роботи над собою провела. І я з впевненістю і всією відповідальністю можу вам сказати, що це під силу кожному, хто цього захоче. І все впирається лише в ваше бажання працювати над собою. Далі йдемо. Примірник номер 6 перед вами. От, це мій відшив. І, власне кажучи, тут ми нічого не видумували. Настільки ця робота на той момент, коли вона була створена і відшита, подобалася всім в офісі, от, що одноосібно ми вирішили, що її доповнювати нічим не потрібно, і вона самодостатня. Відповідно, ми її просто сфотографували, поставили і нічим не доповнювали. Ця робота була потім подарована дуже гарній людині, і я сподіваюся, радує її. Знову ж таки, акцентую вашу увагу, що зміст видання у нас на звороті. І тут міститься лев, початок якого в попередньому номері п'ятому. Знову ж таки, купа було дорікань про розбивання схем на два номери. І ми старалися так не робити. У нас буквально кілька схем всього розтягнені на два примірники.
Тут в нас є слово від автора, воно вже стало більш сміливішим, більш натхненним, більш впевненим. Вже було дуже багато листів від читачів і, відповідно, ну, вже більш впевненим <laughs> автором проєкту я себе почувала. Я бачила серйозні зміни в собі, серйозні зміни в тому, що я хочу робити, в тому, що я можу робити. Відповідно, ну, дорослішали як митець. От. Знову ж таки, кумедні химерки ми продовжили. Тут у нас був такий от дідусь. От Миколайчик. Так, осінь ця дуже улюблена моя. От, знову таки ностальгічні нотки. Ну, як би ми не ставилися до радянської окупації, але ми виросли на цих мультфільмах, і вони в нас, як би нам хотілося чи не хотілося, відгукуються теплом, бо це наше дитинство. Так, ось така в нас тут зимовий ранок, ось безпосередньо цей мак. Тут у нас вже була вставочка для підписників. Ось мак. От такі от вірші. От. Крім мене, вірші писала ще наша дизайнер верстки і безпосередньо мій чоловік. Тобто ми втрьох писали вірші для видання. Це весільний рушник АВ1. Ось його схема. Нині він є в кількох розмірах. Дана схема на 200 хрестиків. Він зараз є наявний в схемі на 90 хрестиків, на 150 хрестиків, на 200 і на 250. Тобто, якщо вам потрібна якась конкретна схема на якусь певну кількість хрестиків, звертайтеся, в нас це все є. А навіть чого немає, то ми спроможні зробити. Так, ну тут ще є анонси, наскільки я пам'ятаю, ми там його вже не дотрималися, потім почали думати про те, щоб від цього відходити. Я про це говорила. Видання номер 8, чекайте, а 7, у мене сьомого примірника немає взагалі, так? Чи є такі? А, є. З примірником номер 7 то ціла історія. Я коли їздила на друкарню підписувати перший примірник, взяла аркуші не обрізані, і тут в мене примірник обрізаний ножицями. Я думала,